Теперішня правда номер вісімдесят шість. Питання і відповіді. Питання. Якою є віра, про яку вчить Боже Слово і через яку грішник стає виправданий в Божих очах? Відповідь. Віра у відкуплення, яке в Христі Ісусі, це та віра, яка виправдовує грішника. Але вона означає значно більше, аніж могла б на перший погляд здаватися. Значно більше, аніж багато припускають. Ось що вона означає. Грішник визнає свій власний стан недосконалості, гріха, відокремлення від Бога і тяжіючий на ньому вирок. Навіть якщо не розуміє цілковито і властиво, що карою за гріх є смерть, знищення. Це означає віру, оскільки визнання, що Бог приготував відкуплення, насуває на думку, що з боку грішника існувала потреба відкуплення, і що осуд справедливого тяжів на грішнику. Віра у відкуплення означає, що грішник може, принаймні до певної міри, зауважити, в чому полягає грішність гріха і що він прагне уникнути не лише суворої кари за гріх, смерті, знищення, але також інших рис, таких як власна недосконалість і почуття відчуження від божественного розуму. Отже, така віра наводить на думку покаяння, прагнення повернення до Бога і праведності. Тому означає незадоволення, викликане гріхом, і тугу за жаданою праведністю, яка готова, так, рада скористатися з божественного забезпечення в Христі. Тому ця віра в'яжеться не лише з прагненням одержати прощення давніше вчинених гріхів за довготерпіння Божого. Римлян третій розділ, двадцять п'ятий та двадцять шостий вірші. Але також з прагненням вести святе, праведне і тверезе життя. А отже життя, в якому, наскільки це можливо, уникає з того часу будь-якого гріха. Зв'язок між виправданням та освяченням. Про цю власне віру говориться, що вона нас виправдовує в Божих очах. Тобто, що через заслугу великої жертви Бог може бути справедливим у визнанні тих, які, не дивлячись на те, що надалі є заплямлені гріхом і насправді негідні його уваги, у визначений ним спосіб завдяки заслузі повертаються до такого стану розуму і серця, який він може вповні прийняти.
Цей стан був названий виправданням через віру, оскільки це не дійсне виправдання. Дійсне виправдання означало б, що грішник став цілком досконалий або виправлений. Натомість виправдання через віру означає, що хоча в дійсності він недосконалий, та не дивлячись на все, навіть тепер він прийнятий Господом. І він ставиться до такого так, як ніби він був досконалим, оскільки його серце або прагнення тепер уже досконалі, а жертва за гріхи, з якої він через віру користає, порахована як така, що прикриває минулі упадки. Цей новий стан виправдання, впроваджений в такий спосіб, означає, як ми вже показали, прийняття виправданим рішучого становища в житті, яке наказує йому керуватися, наскільки це можливо, чесністю в слові, вчинку і думці. Спочатку може здаватися порівняно легким і простим бути чесним і праведним та уникати чинення зла. Але кожен, хто намагається так поступати, швидко переконується, що це нелегке завдання, і що слабкості і нахили його власної грішної природи, подібно як і слабкості тих, з ким він має справу щодня, а навіть щогодини, мають тенденції виступати проти постанов провадити чесне і праведне життя щодо Бога і людей. Він переконується, що життєві потреби, а також пануючі в світі суспільні та фінансові умови, становлять течію, проти якої значно важче пливти, аніж здавалося на початку. І коли він подивиться правді в очі, уважно і чесно, то переконується, що ані його тіло, ані загал світу не є його друзями, які протягнули б йому руку допомоги в наближенні до Бога, і що єдине, що йому залишається, це або приєднатися до більшості, яка виявляє невірність щодо всього, що криється в поняттях праведність, правда і любов, або в іншому випадку визнати себе мертвим для світу, тобто живою жертвою Богові і його справедливості. Це був поворотний момент на шляху, який обрали усі виправдані, що живуть під час євангельського віку. І цього не можна уникнути. Вони мусять або постійно йти вперед до повного посвячення Господу, Римлян дванадцять один, або відвернутися від принципів праведності і задовільнитися униканням більш серйозних гріхів, живучи на загально прийнятому рівні світовості.
І здається, що так, власне, поступає переважна більшість. Наскільки ми в стані судити, такі люди, погоджуючись тим самим на компроміс щодо себе, втрачають становище виправдання для цілей віку Євангелії, яке було зараховане їм на етапі більш ранньої реалізації їхньої віри і постанови поступати згідно праведності, справедливості і правди. Їх виправдання для цілей посвячення у віці Євангелії залишалося при них так довго, як довго вони сумлінно впроваджували його в чин. Здається, що їх виправдання завершилося, згідно з цілями віку Євангелії, в ту мить, коли вони дійшли до того моменту, що усвідомили, що збереження в теперішній час послуху щодо праведності означає самопожертву. А тоді стався поворот, і вони не йшли більше слідами того, хто дав нам приклад, щоб ми пішли його слідами. Деякі, а навіть багато хто затримуються, коли доходять до моменту прийняття рішення про посвячення. Вони неохоче йдуть на компроміс зі справедливістю і неохоче зносять наруги і втрати, тобто жертви, яких вимагає вповні посвячене життя. Такі особи показують, що мають духа правди, однак недостатнього для перемоги. Під час високого поклику євангельського віку ті, хто посвячувався, були сплоджені від духа і одержали привілей віддавати своє життя з Христом як частину жертви за гріх. Питання. Чи Святе Письмо вчить, що грішник є виправданий в очах Бога, перш ніж стає посвяченою Божою дитиною? Відповідь. Грішник, одержавши віру, є виправданий ще перед своїм посвяченням. Проблема з'являється тоді, коли він не зауважує, що виправдання і освячення – це два окремі кроки, вчинення яких є необхідним для тих братів, які цілковито приймають і вповні відповідають на Боже благословення в євангельському віці. Римлян дванадцять один. Грішники не можуть бути освячені, тобто відокремлені в Божій службі. Тому грішники не є заохочувані до того, щоб віддавали свої тіла в живу жертву Господу. Грішники закликаються до покаяння і зміцнення віри в Христа як Відкупителя і єдину дорогу, завдяки якій вони можуть наблизитися до Бога. В той момент, коли грішник приймає Христа вірою, бажаючи наблизитися до Бога, він стає виправданий через свою віру і одночасно привілейований як людина виправдана. Це правда сьогодні, хоча сплодження від Духа уже закінчилося.
Коли Божа ласка стає вповні оцінена, має швидко статися наступний крок – посвячення. Однак у випадку багатьох осіб, як ми зауважили, другий крок, тобто посвячення, певний час ані не зауважується, ані не робиться. Без сумніву, весь цей час Бог виявляє до такої особи милосердя, очікуючи, що виправдане ним створіння усвідомить свій привілей, як жива жертва, свята і приємна Богові, готова до виконання розумної служби. Ніхто не повинен без кінця залишатися в стані виправдання, не роблячи наступного кроку, повного посвячення. І якщо така особа не поставиться остаточно до свого виправдання лише як до кроку в досягненні мети, яким є посвячення, то знову опиниться в світі, втрачаючи тепер цінні привілеї. Наскільки відкинення можливості посвячення після попереднього виправдання є наслідком свідомого недооцінення Божого милосердя, настільки особа, яка повертається назад, буде нести відповідальність. Луки, дванадцятий розділ, сорок сьомий та сорок восьмий вірші. І змушена буде витіснити зі свого характеру такого роду самоволю, коли їй буде знову дана можливість посвятитися в земному царстві. Образ зі Скинії. Наступне представлення виправдання віку Євангелії і його застосування цитуємо з книжки «Тіні Скинії» від п'ятдесят дев'ятої до шістдесят першої сторінки. Друга жертва дня примирення – Господній козел. А тепер залишимо первосвященника перед ублагальнею і перейдемо до подвір'я, щоб побачити іншу працю. Читаємо. А від громади Ізраїлевих синів візьме він два козли на жертву за гріх, і візьме він обох тих козлів та й поставить їх перед Господнім лицем при вході скинії заповіту. І кине Аарон на обох тих козлів жеребки, один жеребок для Господа і один жеребок для Азазеля. І принесе Аарон козла, що на нього вийшов жеребок для Господа, і вчинить його жертвою за гріх. А козел, що на нього випав жеребок для Азазеля, буде поставлений живим перед Господнє лице, щоб очистити його, щоб справити на нім покуту, переклад Хоменка, і щоб послати його до Азазеля на пустиню. Від п'ятого до десятого віршів.
Ці два козли, взяті з Ізраїлю і приведені на подвір'я, зображували або представляли усіх тих, що прийшли зі світу і прийняли викуп Ісуса, повністю посвятили своє життя аж до смерті на службу Богові під час євангельського віку. Насамперед вони були взяті з табору, тобто стану світу, грішників, і приведені на подвір'я, стан віри або виправдання. Вони представляють себе перед Господом, що зображено в приведенні козлів до першої завіси скинії, бажаючи стати мертвими як людські істоти разом зі своїм Відкупителем, Ісусом Христом, і ввійти до небесного або духовного стану, подібно до Нього, тобто бути перш за все сплодженими від Духа і одержати духовний розум, а по-друге бути народженими від Духа в духовному тілі, що було зображено в святая і святая святих відповідно. Але наш учитель заявляє, що не кожен, хто каже «Господи, Господи», увійде в царство. І так само цей образ показує, що деякі з тих, котрі кажуть «Господи, все, що я маю, я посвячую Тобі», обіцяють більше, аніж готові були зробити. Вони не знають, що обіцяли або чого коштуватиме самовідречення і щоденне несення хреста та наслідування кроків людини Ісуса, якого зображував бичок, аби вийти до нього поза табір, до повного нехтування та знищення людських надій і наругу його понести. Євреїв тринадцять тринадцять. В цьому образі двох козлів зображені обидва класи тих, хто зобов'язався стати мертвими з Христом. Ті, котрі дійсно йдуть у його сліди, як він показав нам своїм прикладом, і ті, хто все життя страхом цієї смерті тримався в неволі. Євреїв два п'ятнадцять. Перший клас є Господнім козлом, а другий – козлом для Азазеля. Обидва ці класи козлів, як бачимо, матимуть участь в праці примирення, в припровадженні світу до повної гармонії з Богом та його правом. Коли цей день примирення, євангельський вік, закінчиться. Та лише перший клас, зображений в Господньому козлі, який іде слідами свого провідника, є частиною жертви за гріх і остаточно членами його прославленого тіла. Кидання жеребка, щоб визначити, який козел має бути Господнім козлом, а який козлом для Азазеля, вказує на те, що Бог не вибирає наперед, хто з тих, що пожертвували себе, має одержати нагороду.
Це показує, що Бог не визначає довільно, хто з посвячених має стати учасником божественної природи і співспадкоємцем з Христом, нашим Господом, а хто ні. Той, хто терпить з ним, буде також з ним царювати. А ті, кому вдається уникати вогняних проб через вибір компромісного шляху, втратять також співнасліддя в славі. Римлян вісім сімнадцять. Кожен віруючий, кожен виправданий левит на подвір'ї, який віддав себе в жертву під час дня примирення євангельського віку, є прийнятою жертвою, бо тепер є прийнятний час. І той, хто дотримується своєї угоди і виконує жертву, є образно представлений в Господньому козлі. Той, хто не віддає себе на добровільну жертву, цей світ полюбивши, представлений в козлі для Азазеля. Польська теперішня правда, двохтисячний рік, сорок четверта сторінка. Питання. Євреїв, другий розділ, п'ятнадцятий вірш. Та визволити тих усіх, хто все життя страхом смерті тримався в неволі. Ми розуміємо, що цей вірш відноситься до неволі великої громади. Чи в своїй засаді він не міг би бути застосований також до молодих гідних чи до посвячених табірників Епіфанії, які можуть відвертатися від посвячення і не мати цілковитої свободи і радості від приналежності до нього і служіння йому? Відповідь. Ми вважаємо, що правильна відповідь буде так. Звичайно, та сама засада зобов'язує всіх. Наприклад, навіть деякі члени малої черідки були боязливі і змушені були звільнитися від страху. Страху, який, якби не був контрольований, міг би допровадити декого до неволі. Інший клас, велика громада, був визволений з цієї неволі страху. Сьогодні Божий люд, молоді гідні і посвячені табірники Епіфанії, також податливий неволі страху. Ми повинні пам'ятати, що Господь не дає своєму людові духа страху, але любові, сили і здорового розуму. Відповідь звучить: так, дух страху стосується до всіх з Божого люду. Питання. Якою повинна бути наша постава до дослідження Біблії, а також застосування її засад в нашому щоденному житті?
Відповідь. Усе в Біблії, все, чого ми вчимося про неї, всі уроки, яких вчить нас Боже провидіння, а також усі користі, які ми одержуємо зі спільності з братами, є лише приготуванням до великої науки життя. Як найкраще виконати Божу волю в думках, мотивах, словах і вчинках. Підкреслюємо цей рід науки тому, що зауважили, що багато з Господнього люду не розуміють ясно цього питання. Здається, вони вважають, що їх духовність залежить від того, скільки годин вони проведуть за дослідженням Біблії, але розуміють ледве частину правди. Великі благословення приходять з наших зусиль застосування засад, яких ми вже навчилися з Біблії. Ця наука вимагає не того, щоб ми мали Біблію в руці щохвилини, але того, щоб ми постійно пам'ятали те, що уже дослідили в Божому Слові, аби могли застосувати це на практиці, в життєвих справах, в наших думках, мотивах, словах і вчинках щодо Бога, щодо наших братів, щодо наших ближніх і щодо нас самих. Польська теперішня правда, дві тисячі тринадцятий рік, тридцять перша тридцять друга сторінки. Питання. Якщо місце поза табором було визнане нечистим, то чому попіл рудої ялівки, яка була образом старожитніх гідних, для очищення народу тримався поза табором? Відповідь. Скинія була визнана святою, табір був визнаний чистим, а місце за табором було визнане не святим і нечистим. Попіл рудої ялівки служив для очищення саме тих, які стали нечистими через те, що торкнулися померлих. Числа, дев'ятнадцятий розділ, вірші від одинадцятого до двадцять другого. Нечисті, як такі, не могли ввійти в табір, але змушені були знаходитися поза табором, доки не були очищені. Левит, шістнадцятий розділ, вірші від двадцять шостого до двадцять восьмого та числа, дев'ятнадцятий розділ, десятий вірш. Тому вода очищення повинна була зберігатися поза табором для її очищення. Але це не зробило її нечистою, як також руда ялівка не стала нечистою через те, що була взята поза табір і там була забита. Так само, як копита, шкіра і так далі бичка не були визнані нечистими в тому місці в день примирення. Тому що, хоча місце за табором вважалося нечистим в очах Ізраїлю, воно не завжди і не обов'язково вважалося таким в очах Бога.
Євреїв, тринадцятий розділ, від одинадцятого до тринадцятого вірша. Польська теперішня правда, номер тридцять сім, тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік, дев'яносто п'ята сторінка. Питання. Які є біблійні докази, що старожитні гідні, як земна частина царства, будуть головними на землі? Відповідь. Зазвичай в тих уривках, в які подаються дві частини царства, мова йде про земну частину, яка складається зі старожитніх гідних, які є подані як наступні в авторитеті в Христовому царстві, як можна побачити з Псалму сто сьомого вірша тридцять другого. Порівняй з Євреїв одинадцять два. Луки, тринадцятий розділ, з двадцять восьмого по тридцятий вірші і Ісаї, перший розділ, двадцять шостий вірш. Далі вони також подані як наступні після Сіону, класу Христа, будучи названі Єрусалимом, як головне місто світу в справах спасіння. Ісаї, другий розділ, третій вірш, шістдесят другий розділ, перший та другий вірші та Йоїла, другий розділ, двадцять третій вірш. Про них також написано, що вони отримають краще воскресіння від решти людства. Євреїв, одинадцятий розділ, тридцять п'ятий вірш. Хоча не так величне, як отримає мала черідка. Євреїв, одинадцятий розділ, тридцять дев'ятий та сороковий вірші. Матвія, одинадцятий розділ, одинадцятий вірш. Це також показано в клятвенній обітниці щодо двох головних насінь. Буття, двадцять другий розділ, сімнадцятий та вісімнадцятий вірші. Також це показано в їх титулі князів на відміну від царів і підлеглих. Псалом сорок п'ятий вірш сімнадцятий та Ісаї тридцять другий розділ перший вірш. Також в цьому значенні про них подано, що вони названі старими на відміну від юнаків, тобто молодих гідних, які є нижчими від старожитніх гідних, але вищими від світу в тисячолітті. Йоїла, третій розділ, перший вірш. Це також очевидно з того факту, що вони є антитипічними кегатитами, найвищим класом левитів тисячоліття. Польська теперішня правда, номер тридцять сім, тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік, дев'яносто шоста сторінка. Питання. Чи мав рацію брат Рассел, навчаючи, що старожитні гідні отримають їх пробу до життя під новою угодою під час тисячолітнього панування Христа?
Відповідь. Ми розуміємо, що він був правий, навчаючи про це, якщо говорити про випробування їх людської природи до життя. Старожитні гідні не були при житті на пробі до життя, оскільки викуп тоді ще не міг бути застосований для них в усуненні Адамового вироку, а це є необхідним для такої проби. Також Святе Письмо ніде не вчить, що вони були при житті на пробі до вічного життя. Їх проба всюди подана в Святому Письмі як віра і вірність праведності. Євреїв, одинадцятий розділ, вірші від першого до сорокового. Якби вони були на пробі до вічного життя, то повинні були б виробити в собі досконалу любов. Про Самсона виразно сказано, що він успішно витримав свою пробу, яку проходив. Євреїв, одинадцятий розділ, тридцять другий, тридцять дев'ятий вірші. Однак в момент своєї смерті його молитва про помсту над його ворогами доводить, що він їх не любив, а тому не мав розвиненої досконалої любові в собі. Пояснення святого Павла доводить, що старожитні гідні будуть випробувані до вічного життя під новою угодою за посередництвом церкви. Євреїв одинадцять сорок. Бо Бог передбачив щось краще про нас, щоб вони не без нас, без нашого тисячолітнього служіння в новій угоді щодо них, досконалість одержали в тілі, розумі і серці, як людські істоти. Польська теперішня правда номер тридцять сім, тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік, дев'яносто шоста сторінка. Питання. Який є доказ того, що земна фаза царства буде встановлена в Єрусалимі швидше, аніж деінде? Відповідь. Багато речей погоджуються з цією думкою. Те, що Господь врятує найперше намети Юди, є однією з них. Захарія дванадцять сім. Народне повернення Ізраїлю до Палестини перед царством призначене для того, щоб мати там навернених євреїв, щоб земна фаза царства могла бути встановлена в першу чергу там серед них. Захарія дванадцятий розділ, вірші від третього до десятого. Той факт, що у всіх Божих зарядженнях віків, патріархів єврейського, євангельського, а особливо тисячоліття, євреї мають першість і відповідальність, показує нам, що земна фаза царства буде встановлена в першу чергу серед них. Римлян перший розділ шістнадцятий вірш та другий розділ вірші дев'ятий з десятого по дванадцятий та шістнадцятий. Наступний факт, що народи вишлють своїх делегатів до Єрусалиму, щоб вони могли дізнатися про шлях і спосіб, як прийти до гармонії з Господом, означає, що представники царства будуть там у свій час. Захарії восьмий розділ, з двадцятого по двадцять другий вірші. Той факт, що двадцять третій вірш восьмого розділу пророцтва Захарії виконався в особі Дізраелі, буквального єврея, на Берлінському конгресі народів в тисяча вісімсот сімдесят восьмому році, здається, доводить, що слова про Єрусалим відносяться до буквального Єрусалиму. І той факт, що навернені з Ізраїлю будуть місіонерами в тисячолітті, щоб навернути світ до царства, доводить, що ці місіонери з наверненого Ізраїлю в Палестині під керівництвом старожитніх гідних будуть вислані, щоб допомогти світові прийти до гармонії з царством. Псалом сто сьомий вірш двадцять другий, Римлян одинадцятий розділ, дванадцятий, п'ятнадцятий та шістнадцятий вірші. Ми не бачимо жодної причини робити висновок, що оскільки Америка є головним полем праці при кінці євангельського віку, то вона мала б бути місцем, де мала розпочатися земна фаза царства. Логічнішим буде зробити висновок, що оскільки праця євангельського віку розпочалася в першу чергу в Єрусалимі між євреями, то можемо бути певні, що вік тисячоліття розпочнеться так само з праці царства, в першу чергу серед євреїв. Польська теперішня правда номер п'ятдесят три, тисяча дев'ятсот тридцять перший рік, шістдесят третя сторінка.